Що, народ, привіт. Говорю голосніше, щоб було чути. Коротше, їхав я, їхав. А, дорога. Суходоли, хто знає, той знає. Забув сказати, їду я на Чорнобиль. Так що, ну, загрузку я не показував, бо там в цілях безпеки. Коротше, бажано не показувати, розвантаження теж. Ну, суть не в тому. Їхав я, коротше, ну, по моїй верніці сталося. Тут кран я оцей перебирав, бо тут штуцер шипів. Я поставив от новий був. Ось його залишки. Ну, не новий, старий, новий. Він обламався тут. Тут і залишки, і то не суть важливо. І їхав я, кабіна підстрибнула вгору. Цей шланжик закороткий був, це мій косяк. І воно обірвало його тут. Але нічого, 20 км дотягнув, нормально все. Тут головне витягнув оцей обломиш, другий кінець витягнув, це саме основне. І все, а запасний в мене отакий був, ну там чуть менше тут. І все чітко стало. Так що якось так. Їдемо далі. Не знаю, що там далі буде, але завантаження поки назад немає. Будемо щось шукати. Все не шипить, можна їхати, повітря качає, ніде нічого не цей. Так що якось так. Легким іспугом, переляком, як так сказати, від цей. Відбився. Так що якось так. Поїхали помаленьку. Я, до речі, з підписником. Ну, не знаю, чи моїм, але з Пашиним. Точно він на Пашу підписаний був або є. І цей, ми в парі їдемо. Нічого нема, вікна брудні. Ну нічого. Ми в парі їдемо на це. Були на завантаженні, в парі на розвантаження однаково їдемо. Він зараз в Рівному має заїхати в сервіс, через то він чуть швидше поїхав. Так що такі справи. Поїхали, нам удачі. Так, стоїть. А ми йдемо, вон підписник стоїть. У нього груша. Коротше, Даф його залюбив сьогодні. Він сьогодні майже 300 кілометрів проїхав, він всі 300 кілометрів йому тидиним-тидиним робив. Ми сюди заїхали на діагностику. Виявилося, що йому треба, щоб повністю нормально зробити, треба перше грушу. Резини в них нема. Довго будуть робити, так що будемо зараз міняти резинки. Будемо пробувати його воскрешати. Зараз подивимось, що ми тут.
Собі там для вас показує.
Да, резинка. Ну, а ну запускай.
Яке зараз у вас там давлення?
Нормально.
Давление, ну, наверное, 120 на 80 чи сколько там. 12.
А бар скільки ти?
Хорошо, хай буде поки.
Контент. А ну розкажи, як ти сьогодні 300 кілометрів ТДД ТД їхав?
С удовольствием. Кураже, с мелодией шикарной.
А ну, у тебе там айфон є зверху чи
Зніміть з ручника і нажміть на тормоза.
Та я в Ютубі буду, да?
До упора.
Та якщо треба, то можна.
Да?
До упора нажимайте.
Там резинку поміняли.
Геть повністю нажали?
Да. Вже аж пол продавив, чи ще нам?
Зараз скажеш, помилок нема.
Отпустіть тормоза.
Стоянкове гальмо не задіяно.
Нажміть ще раз. 4, 8, 5, 4, 9.
АБС працює, то вже добре.
Ну, бляха, явно получилось, що так не
Де і ну, яке давлення подавати. Все в залежності від нагрузки на задню вісь може подаватися.
Так что, Саша, будешь отправлять их назад, наверное.
То є DAF Євро 6. Ну, от така в них проблема є, що помилки постійно б'ють, як 105, так і 106, тільки гірше 106.
Ты в Ютубе буду, да?
Да.
Привет всем.
Ну що, друзі, можете побачити, як резинка за якихось 5-10 гривень людині робила мозги. Так, ті всі нормально. Робила мозги сьогодні цілий день. Ну, не один, повітря теж тікало, ну там вже резинка розірвана була. Ось. Де оформиться, документи йому дадуть, та й він з шефом зв'язався, каже, довольний, як слон. Щасливий <laughs> водій виїжджає. Все. Пішов. Зараз я буду доганяти. Коротше, якось так, зараз повітря качає, буду його доганяти. А вся проблема в тій резиночці була. Зробили ще раз діагностику, все чітко у нього. Проблеми всі пропали. Так що якось так.
Заїжджаємо на каву. Каву, треба кави випити та йти далі. Ну я пізна година, але 9 година. Але кави треба випити. Вже починає цей спати тягнути, та й ми зараз ще не знаємо, що по маршруту, бо там є пару варіантів, але не знаємо, які вибрати краще, щоб не було проблем.
Стоїть нормально.
Всім доброго ранку. Вже ми оформились та й можемо заїжджати. Сашко готовий, я готовий. Машинки. Все. З машинками добре. Чуть морозу у нас сьогодні, 7 градусів. Так що можемо виїжджати. Поїхали. Перший пішов. Там ще одна машинка. Ну, вона, скоріш за все, не з нами. Ну.
Нам сюди. Нормально, погнав. Коротше, помилку знов в нього вибило. По цьому, але пропало. Отак він почав гальмувати, а таке прицеп прихватувати. Двіжуха пішла. Коротше, не видно тої Чорнобильської. Ми в іншому місці маємо розвантаження. І якось так, не попадемо туди. А я хотів вам так відео гарно зняти. Ну, в принципі, якщо на ту вишку вилізти, то я б вам зазняв її. Ну, але. Коротше, якось так. Сашко заїжджає, йдемо робити роботу. Що, розвантажились, їдемо, виїжджаємо звідси. Тут ще хлопці працюють, а ми їдемо геть. Ну, подивіться, як тут красиво. Сніжок, лісок. Ну, ліс дуже красивий. Він густий такий. Гарно, гарно. Дорога яка. Один ліс, більше нічого, навіть зв'язку немає. Не дай Бог щось тут. Тут казали, вовків багато, так що. Єдині, хто на цій площі є, то вовки, так що. <laughs> Краще тут не ламатися і не ставати. Що, прощаємось. <laughs> Роз'їжджаємо хто куди. У нього завантаження. Все, честь. Удачі. А я і переїжджаю чуть далі туди і шукаю завантаження. Немає поки що завантаження. Ну нічого, будемо щось шукати. Так, взяв я завантаження. То, ну, я не спішу, що зараз з горбка йде. Але чим пошвидше треба приїхати на завантаження, щоб мене сьогодні завантажили, та й завтра на розвантаження і додому. Бо як сьогодні не встигнуть, поки завтра, поки цей, треба трохи погано. Ставки такі собі, взагалі такі собі, якщо можна так сказати. Ну, але що маємо, то маємо. Якби сильно нема чим вибирати. Оце така дорога до завантаження. Ну. Тут ще є нормальний, там попередній клаптик був такий більш драбина. Ну, там можна, от, час є, ліс подивитись, повітря свіжим подихати. О. Гарно, красота. Вже ми досить швидко їдемо, 40 кілометрів, тут якась рівніша, вони, певне, підрівняли її.
Так, народ, нова дорога. Коли побачив тут нову дорогу, аж офігів. Що таке можливо. Реально нова дорога. Їдемо далі. І так, нічого не записували, годину мучень і закріплено. Співає, як струна. Не так довго грузили, як кріпити треба. Ну, це покріпив, не знаю. Якось так. Їдемо. Народ, дивіться. Кар'єр показую. Гранітний. Сам вперше на кар'єрі. На камеру так не здається, ну там, блін, глибина конкретна. Так що якось так. Ладно, то таке. Я вже закинувся. Ну, зачехлився верніше. Буду виїжджати. Там ще один є, такий самий. Так, поїли, а тепер можна і попрацювати. Світло сюди. Включаємо. І поїхали. Що нам? Помаленьку. Півночі працювати. Так що зараз музичку включаємо і поїхали. Помаленьку, потихоньку. <laughs> Якось так.